Мої вітання вам, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую дуже смачні пиріжки з чудовою начинкою і не за всі гроші. Тому, як завжди, весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, я також їх продублюю вам ще й в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і швиденько готуємо. Для початку я зроблю начинку. Для цього картоплю, звісно річ, помила, почистила і нарізала. Ви сміливо можете використати залишки пюре, щоб добру не пропадати, або ж картоплю відварену в мундирі. На смак цієї страви це ніяким чином не впливає. Всипаю до картоплі сіль, покриваю водою, ставлю на вогонь і варю до готовності. Зливаю повністю воду, додаю шматочок вершкового масла, хоча це не обов'язково, і розтираю картоплю до однорідності. Якщо ж у вас картопля зварена в мундирі, потріть її на тертку з дрібними отворами. Для начинки знадобиться в'язочка кропу, відділяю кріп від стебла, стебла не викидаю, перев'язую ниткою та додам бульйон, коли буду готувати суп чи борщ. Важливо нарізати кріп якомога дрібніше, всипаю його до ще гарячої картоплі. Додаю перець, сіль за потреби, все перемішую, маса має бути однорідна і без грудочок. Далі перекладаю картоплю в миску, вона так швидше охолоне. А поки підготую ще один інгредієнт, і це сир. В мене це, як ви бачите, твердий, бо переміщався в холодильнику з полиці на полицю. Він також підійде, а ліпше було б обрати добре відтиснутий кисломолочний сир із сулугуні або ж бринзу. В описі я вказала саме їх. Сир додаю до ледь теплого пюре і перемішую. Все, начинка готова. Тому швиденько приготуємо тісто. Обов'язково просію борошно, бо знайти там можна, що забажаєш. У мене це саме, що не є бюджетне, з вмістом білка десять і три. Для цього тіста це те, що потрібно. Також мені потрібен кефір, його замінити з успіхом ви можете на сироватку або ж на воду, якщо готуєте в піст. Головне, він у вас має бути теплим, якщо ви щойно дістали його з холодильника, підігрійте злегка в мікрохвильовці. Всипаю пів чайної ложки солі до кефіру і борошно. Раджу його не всипати все відразу, бо тут дуже важливо не пропустити ідеальну консистенцію тіста. Бо ви вже знаєте, що борошно має різну силу, тобто водопоглинаючу дію. Зверніть увагу, соду додаю до борошна, а не до кефіру, щоб вона відразу почала працювати на тісто, а не в повітря. Далі швиденько замішую тісто і контролюю його консистенцію. Так, воно ще рідке, головне, щоб не було забите і густе. Всипаю ще борошно, перемішую, викладаю на стіл і вже там продовжую вимішувати. Ось погляньте, стільки борошна, це десь п'ятдесят грамів приблизно, у мене є на даному етапі, це від цієї кількості, заявленої в рецепті. Я його поступово буду додавати до тіста при його вимішуванні. Як ви бачите, тісто липне до столу і до рук, це нормально на даному етапі, так і має бути. Продовжую його вимішувати і відбивати.
Додам до нього трішки олії і продовжу з ним гратись. А так як я дуже люблю працювати з тістом, то для мене це релакс. Цікаво, а для вас? Все, погрались і досить, тісто готове. Погляньте, яке воно ніжне і м'якеньке, а на дотик його можливо порівняти з мочкою вашого вуха. Змащую олією, формую колобок, накриваю мішечком і залишаю його в спокої на двадцять хвилин. А тим часом ми з вами повертаємось до начинки. Ділю її на дві рівні частини, формую так звану ковбаску і розділяю на п'ять рівних частин. В цьому рецепті важливо, щоб начинки було трішки більше, ніж тіста. Далі руки змочую в холодній воді і ось так, як ви бачите, формую колобки. Зрештою начинки роблю те саме. В підсумку має бути десять ось таких кульок. Накриваю їх харчовою плівкою, щоб не завітрювалося, і займуся тістом. Ви тільки погляньте, клейковина в тісті вже набухла, воно ніжне, м'якеньке, еластичне, і це саме те, що потрібно. Наразі формую з тіста джгутик, воно може злегка липнути до рук і столу, нічого страшного, це нормально, скористайтеся борошном. Ділю тісто на дві рівні частини і кожну частину ще на п'ять. І, як ви розумієте, має бути десять однакових шматочків, вага кожного приблизно шістдесят грамів. Формую ось так, як ви бачите, кульки, нічого нового, і вкладаю їх на дошку, підпилену борошном. Якщо тісто дещо липне до рук, змастіть руки олією. Накриваю плівкою і даю їм відпочити приблизно десять хвилин, а я тим часом заварю собі чаю і хай світ почекає. Тісто відпочило я також, тож приступаємо до формування хичин. Покажу вам два способи і ось перший, а ви вже самостійно оберете, який для вас найліпший. Долонею роблю коло, качалка тут зовсім не потрібна, кладу начинку і защіпую тісто. Тут дуже важливо, щоб рубець не був товстим. А ось і інший спосіб. Він мені особисто подобається найбільше. Кладу начинку, перевертаю і краї тіста дещо розтягую. А потім ось так швиденько з'єдную. Поки я доробила останню кульку, перші вже відпочили. Начинка утворила коаліцію з тістом, тому вони без зусиль на раз, два, три розкачуються. При цьому тісто не рветься і начинка залишається всередині. Якщо ж у вас при їх розкачуванні тріснуло в якомусь місці тісто, нічого страшного, вони все одно у вас будуть вдалі. Наразі погляньте, в діаметрі хичин має приблизно чотирнадцять сантиметрів, а товщина три-чотири міліметри.
Я попередньо добре розігріла пательню, вкладаю хичин, зменшую потужність вогню, він має бути дещо більше, ніж середнім, і смажу по хвилин три, мабуть, з кожного боку. При смаженні всередині тіста утворюється пара, яка і надуває тісто. Це нормально, так і має бути. Хичин у вас може то надуватись, то здуватись, все одно що баян, не хвилюйтеся, це також нормально. Проколюю його ножем, щоб випустити зайву пару, таким чином тісто не трісне і начинка вся залишиться всередині. Якщо ж навіть у вас тісто прорвалося з якогось боку при розкачуванні чи при смаженні, не біда, зніміть просмажений пиріжок з пательні і протріть її паперовим рушником. Кожен гарячий хичин відразу після смаження змастіть добре вершковим маслом, накрийте мискою, і вони у вас будуть теплі і м'якенькі. Змастити їх можливо ще й ось таким соусом після смаження. Потрібно лише змішати дрібно нарізаний чесник, італійські трави, зелений кріп, сіль, олію і на довершення кип'ячену воду. Далі до ладу, не шкодуючи соусу, потрібно змастити хичини, накрити миску і через хвилин десять смакувати. До них ідеально пасує сметана, кефір чи домашній кислячок. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!